Біля скверу на майдані Свободи 8 мобільних клумб. Це конструкції, всередині яких чаша з квітами та деревами, навколо лави. Про встановлення клумб на сайті міської ради заявили 4 місяці тому. У дописі зазначалось, щоб убезпечити пішоходів.
Мы отдыхаем по-харьковски.
Ось на цих кадрах видно, як майданом на швидкості їздять авто, залишаючи по собі сліди від шин.
Я дуже часто ходжу через площу цю на працю, на роботу, і вот это, оці розводи від машин, і просто как-то вот, чим тут люди займаються, що тут твориться, когда вот это происходит. Вот если поставят все 33, наверное, допоможе. <laughs> Мабуть. А так пока еще места им хватает, я думаю.
Олена Лагунова – водійка. На майдані зупиняється щодня.
Я очень надеюсь, что да.
Я дуже сподіваюся, що допоможе. Бачила, як проходять діти зі своєю компанією, і тут же машини починають оці вертушки. Дуже страшно. Тому те, що поставили, я вважаю, молодці.
Поставили, я считаю, что молодцы.
У травні оголосили тендер та замовили 33 конструкції, говорить речник Харківзеленбуду Олексій Комяков.
Это шаг вперед, сделать площадь асфальтированную.
Це крок уперед – зробити асфальтовану кам'яну площу, зробити її зі своїм мікрокліматом, де можна буде влітку в спеку відпочити. Я думаю, усі поставляться з порозумінням і перенесуть свої спортивні захоплення у більш правильне для цього місце.
На думку автоексперта Олександра Тріпєтіна, такі конструкції не зупинять любителів їздити на швидкості.
Тут є де покрутити п'ятаки. От я зараз бачу тут, як вони стоять, тут є де розвернутися і таке інше. І буду тут крутити п'ятаки навколо оцих от клумбочок таких пересувних. Це наслідки такої хибної нашої практики боротися не з причиною, а зі слідством. А причина того, що тут от п'ятаки вертять, це бездіяльність поліції.
Майдан патрулюють цілодобово, говорить речник патрульної поліції Харківщини Дмитро Гайдук.
Патрульні поліцейські є, вони здійснюють цілодобове патрулювання і площа Свободи, як і інші адміністративні, тобто всі 100% території міста Харкова. Ну, ніхто ж, зрозуміло, не буде там дрифтувати в той момент, коли поруч з ними знаходиться наряд патрульної поліції.
З міського бюджету на ці клумби витратили 10,5 мільйонів гривень, 305 тисяч за одну. Чи була переплата, представник Харківського антикорупційного центру Євген Лісичкін каже, визначити складно. Ці речі ексклюзивні.
У міської влади у Харкові дуже часто пріоритети такі якісь незрозумілі для нормальної логіки. Наприклад, зараз ШВЛ придбають там по 800 тисяч гривень, по мільйону, ну тобто там приблизно, я думаю, там 8-10 ШВЛів можна придбати.
До кінця року на Майдані встановлять ще 25 мобільних клумб, говорить речник Харківзеленбуду. На час проведення масових заходів їх переміщатимуть вздовж Майдану. Руслана Богдан, Дмитро Денисов та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.